Привіт, друзі! Сьогодні з вами говоримо на тему ідеального таймінгу, як саме необхідно визначати найкращий час для роботи з вашими лідами. Успіх продажів дуже часто залежить не лише від якості продуктів чи майстерності вашої команди, але й від того, як швидко і влучно ви реагуєте на потреби потенційних клієнтів. Відповідно, робота з лідами – це, не, це мистецтво, яке вимагає точного таймінгу. Варто лише пропустити момент, коли клієнт готовий до взаємодії, і ви ризикуєте втратити продажі. В сьогоднішньому блозі ми детально розберемо основні проблеми компанії, з якими стикаються відділи продажів через неефективну роботу з лідами, і покажемо, як автоматизація процесів допомагає вирішити ці виклики та забезпечити ефективну роботу з клієнтами саме тоді, коли це найбільше потрібно. Почнімо. Розпочнемо ми із ключових проблем, з якими мають справу компанії через невдалу роботу з лідами. Найперше – це запізніла реакція на запити клієнтів. Дуже багато компаній не приділяють достатньої уваги швидкості відповіді на запити. Потенційний клієнт, який залишає заявку, він очікує швидкого контакту. Відповідно, якщо ж він отримав відповідь лише через декілька годин або навіть днів, інтерес до продукту може зникнути, або ж клієнт попросту знайде рішення у ваших конкурентів. Наступною проблемою є необроблені ліди. Досить часто в відділах продажів накопичуються ліди, які не обробляються через відсутність чіткої системи або через перевантаженість ваших менеджерів. Як результат, компанія втрачає можливості для продажів і кошти. Наступною проблемою є невідповідний час для комунікації. Мається на увазі те, що дуже важливо не лише вчасно зв'язатися з клієнтом, але й зробити це у зручний для цього час. Телефонний дзвінок у невідповідний момент він може викликати роздратування вашого клієнта і знизити зацікавленість. Також проблема відсутності персоналізації. Клієнти очікують індивідуального підходу. Відповідно, коли менеджери не враховують потреби конкретного ліда, ймовірність закриття угоди вона значно знижується. І зараз ми покажемо, як через автоматизацію можна вирішити ці проблеми. Найперше, це через впровадження C R M-системи. Сучасні C R M-системи, в тому числі ті, з якими ми працюємо, вони є основним інструментом для оптимізації роботи з вашими лідами. Це дозволяє відстежувати всі контакти з вашими клієнтами, фіксувати джерела лідів та надавати пріоритети найгарячішим клієнтам. Завдяки C R M-системам ваші менеджери завжди будуть знати, хто саме залишив заявку, що цікавить конкретного клієнта, яка послуга чи товар, та які дії потрібно виконати далі. Наступним є використання алгоритмів для визначення оптимального часу контакту. Сучасні C R M-системи також мають функції аналізу поведінки клієнтів. На основі даних про взаємодію з вашим сайтом, електронними листами, соціальними мережами, телефонією, C R M-системи можуть визначати, коли клієнт найбільше готовий до контакту. Це так званий скоринг. Наприклад, Якщо клієнт відкрив електронний лист о десятій ранку, це може свідчити, що саме цей час зручний для спілкування. Автоматизація допомагає менеджерам орієнтуватися на ці дані та робити дзвінки у найкращі моменти. Наступне – це є автоматизовані тригери для обробки лідів. Автоматичні сповіщення в C R M-системі, вони значно допоможуть вашим менеджерам швидше реагувати на дії клієнтів. Як приклад, можна розглянути ситуацію, коли лід у вас на сайті у формі заповнив дані. Ці дані відразу провалились в C R M-систему, і менеджер одразу отримав сповіщення про те, що з'явився новий лід. Клієнт завантажив комерційну пропозицію, йому автоматично надсилається подяка чи уточнююче запитання. Якщо у клієнта виникла повторна активність, наприклад, перегляд товарів на сайті, система може пропонувати менеджеру зробити дзвінок. Ще одним рішенням є впровадження чат-ботів для миттєвого контакту. Про це ми трохи раніше з вами в минулому відео говорили. Чат-боти дозволяють автоматично спілкуватися з вашими клієнтами в режимі реального часу, відповідати на їхні запитання чи збирати інформацію для подальшої обробки. До прикладу, клієнт залишив заявку в чаті на сайті, а бот уточнює його потребу та передає цю інформацію далі менеджеру. Також ще додатковим рішенням є автоматизована сегментація ваших лідів. Тобто, завдяки використанню C R M-системи ви можете автоматично сегментувати ліди за їхньою готовністю до покупки. Розділити можна на категорії гарячих лідів, це ті, які готові до укладання угоди, теплих лідів, які потребують додаткової інформації, певної уточнюючої, і холодні, які ще не визначились, чи не йдуть на контакт. Це значно спростить і допоможе вашій команді продажів приділяти більшу увагу найбільш перспективним клієнтам і заявкам. Ми можемо детально і довго говорити про реальні результати автоматизації, але краще ви їх переглянете в наших кейсах на сайті. Наприклад, один з крайніх кейсів по впровадженню C R M-системи, де ми автоматизували процеси обробки лідів, він показав нам наступні результати, тобто до після впровадження. Значно збільшилась швидкість обробки заявок на шістдесят відсотків та зросла конверсія ліда в клієнта на тридцять п'ять відсотків. Тобто, по факту, окрім того, що ми покращили показники обробки, ми ще і звільнили роботу, звільнили час для менеджерів для роботи лише із потрібними угодами. Замість висновків варто додати, що правильний таймінг у роботі із вашими заявками – це один із ключових чинників успіху у ваших продажах. Відповідно, автоматизація процесів за допомогою C R M-систем та інших сучасних інструментів, вона дозволяє не лише швидко реагувати на запити ваших клієнтів, але й працювати з ними у найзручніший момент. Коли ж ви хочете збільшити продажі, оптимізувати роботу своєї команди та не втрачати потенційних клієнтів через невідповідний таймінг, звертайтесь до нас. Наша команда допоможе вам впровадити C R M-систему, налаштувати автоматизацію процесів та підняти ваші продажі на справді новий рівень. Для того, щоб з нами зв'язатися, достатньо залишити заявку на нашому сайті, посилання до якого буде під цим відео. А також, коли ви маєте якісь запитання, також можете сміло залишати заявку чи залишати їх в коментарях. Наші спеціалісти як можна швидше їх опрацюють і нададуть вам всі відповіді. Е, Я ж дякую за перегляд, підписуйтесь і до нових відео. Гарного дня!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.